Комунальні підприємства Лозівської громади мають бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Про це заступник міського голови Денис Петренко говорив з очільниками комунальних підприємств.
Ми кажемо, не дай Боже, там при о, неструмленні, е, припиненні газопостачання, мережі у кожного дуже досить великі, ну кожен покроково повинен розуміти, що ми повинні зробити і їх наслідки. Конче важне питання стосовно станції біологічної очистки, там, от, ті генератори, які сьогоднішній день є в ньому, в них потреба, і щоб не допустити екологічної катастрофи, вони повинні стояти першочерговими в подальших закупівлях.
У цьому напрямку зараз працює ка пе «Тепловодосервіс», розповів його очільник Сергій Войцехович.
Ми направили листи з проханням допомогти в придбанні нам генераторів. Там, якщо я не помиляюсь, п'ять генераторів для того, щоб нам забезпечити, ну, по-перше, чергово це станцію біологічної очистки, бо ви знаєте, якщо не подавати більше двох-двох з половиною годин повітря в аеротенки, то загинуть бактерії, які, ну, перетворюють наші нечистоти до, ну, на більш таку перероблену воду, яку можна скидати.
Вже третій генератор сьогодні, двадцять третього вересня, отримали лозівські водяники. За словами очільника підприємства Володимира Кириченка, Лозова водосервіс активно готується до всіх можливих ситуацій та має в першу чергу забезпечити генераторами каналізаційні насосні станції та очисні споруди.
Це генератор сто тридцять п'ять кіловат. Ми можемо його встановлювати на очисних спорудах, на четвертій ка ен ес. Нам ще недостатньо, що- якщо, не дай Бог, не буде світла, щоб всі ка ен ески були з генератором. На сьогоднішній день у нас тільки три генератора. Ми можемо, ну, поставити тільки на, або на воді, або на ка ен ес, або на очисних. Поки ще недостатньо. Нам би, да. Нам би ще хоча б один генератор сто — сто двадцять кіловат, і ми тут закрили, майже закрили всі точки.
З обладнанням підприємству допомагає організація ЮНІСЕФ.
Ми написали до них, е, звернулися листом, е, які нам необхідні на сьогоднішній день матеріали. І от вони видали нам восім-, е, дизель-генератори на вісімдесят і сьогодні прийшов на сто тридцять п'ять. Є ще заказ на двісті п'ятдесят, ну чи буде, чи ні, поки не можемо сказати.
Наразі підготовка триває. На нараді керівників комунальних підприємств усі очільники отримали завдання не лише технічно підготуватися, а й напрацювати алгоритм дій в надзвичайних ситуаціях, щоб максимально убезпечити і працівників, і абонентів.